Ласкаво просимо до Abris Art! З дві тисячі восьмого року ми присвятили себе розробці та виробництву неповторних наборів для рукоділля. Сьогодні хочемо поближче познайомити вас з нашими наборами для вишивання хрестиком. Наш асортимент налічує більш ніж п'ятсот різноманітних наборів для творчості, створених у техніці рахунковий хрест. Від великих схем, мініатюр в п'яльцях та об'ємних іграшок до рушників та подушок. Сюжети наших наборів неповторні. Від декоративних картин і натюрмортів до зображень тварин і етномотивів. Все, щоб задовольнити різноманітні художні смаки наших клієнтів. У нас ви неодмінно відшукаєте набір по душі. Адже Abris Art – це не лише про якість, а й про креатив. Кожен набір укомплектований німецькою канвою Zweigart, високоякісним муліне, голкою для вишивання, детальною інструкцією на восьми мовах світу та, саме головне, схемою для вишивання хрестиком. Abris Art завжди турбується про комфорт своїх клієнтів. Саме тому в наших наборах ви можете відшукати ку ар-коди з посиланням на електронний варіант придбаної вами схеми. На прикладі одного з наборів хочемо показати вам, наскільки легким та захоплюючим є процес вишивки. Набір укомплектований відрізом канви, достатнім для подальшого оформлення відшитої роботи, а бавовняне муліне розміщене у зручному органайзері. Давайте ближче розглянемо схему. Наша схема розміщена на кількох сторінках. Для зручності склеюємо сторінки схеми, суміщаючи схему по відповідним клітинкам з однаковими номерами. Або ж ви можете скористатися електронною версією схеми. Для цього скануємо ку ар-код над написом Saga, переходимо за посиланням та завантажуємо файл. Відкриваємо файл у додатку Saga або в іншому аналогічному додатку. За іншим ку ар-кодом можна завантажити схему в форматі пі ді еф. Розглянемо ключ до схеми. Ключ складається з таблиць з позначками для різних видів стібків, що використовуються в схемі. Кожен символ відповідає символу на схемі, а його номер – номеру нитки в органайзері. Тобто все, що вам потрібно, це дотримуватись схеми, дивитись на позначки і, користуючись ключем, відшивати нитками під вказаним номером. Кожна клітинка схеми відповідає перетину ниток канви, а позначка – одному стібку. Пусті клітинки – це ділянки, що не вишиваються. Правила вишивання загально прийнятні. Починаємо відшивати з центру канви. Щоб знайти центр канви, складіть її вчетверо. А щоб відшукати центр схеми, орієнтуйтесь на стрілочки по краю схеми. Для зручності розмітку сітки можна перенести на канву. Існує декілька способів розмітки канви. Ви можете використати змиваємий маркер або позначити сітку стібками.
В процесі роботи можуть бути використані різні види швів у будь-якій комбінації, всі відразу, один або декілька. Повний хрест, напівхрест, шов назад голку та французький вузол. Шви виконуються ниткою в одне або два складання. Кількість складань нитки вказано в ключі. Почнемо з найкласичнішого шва – повний хрест. В ключі зазначено, що він вишивається ниткою в два складання. Для цього відділяємо одну ниточку з пасма муліне. Нитку продіваємо в голку та складаємо нитку вдвічі. Є безліч способів зафіксувати нитку на звороті вишивки. Ми рекомендуємо закріплювати нитку під кількома першими стібками. Щоб виконати стібок, виводимо голку на лицьову сторону канви та вводимо у верхній отвір по діагоналі. Накладаємо нижні стібки в одну сторону, а далі, рухаючись у зворотньому напрямку, верхні стібки. Порядок накладання стібків повинен бути однаковий у всій роботі. Шов напівхрест виконується так само, як і нижні стібки повного хреста. Поверх відшитої схеми прокладаємо стібок назад голку. Прокладаємо стібки згідно позначок на схемі. Французький вузол. Виводимо голку з ниткою, обкручуємо голку ниткою два-три рази та, притримуючи нитку, вводимо голку назад в канву. Затягуємо наш вузлик. Кожен з видів стібків може бути виконаний як ниткою одного кольору, так і блендом, тобто в дві нитки по одній нитці різного кольору, як зазначено в ключі. Ось що в нас вийшло. Готову роботу можна вручну випрати в теплій воді у нейтральному миючому засобі, не віджимаючи, просушити та попрасувати зі зворотньої сторони. Вже відшиту картину ви можете оформити в багет. Сподіваємось, це відео було корисним для вас і дійсно ближче познайомило вас з наборами для вишивки хрестиком. Дякуємо, що обираєте Abris Art!